Вже на часі діяти. І почнемо з головної дії. Ми хочемо вступити в НАТО. Значить, нам і діяти. Ну, логіка дуже проста. Пані Софія говорила багато, але ми ж представляємо ті фракції, які від НАТО ніколи не відмовлялись і не відмовляться. Ну, Конституцію ж змінили.
Як змінити цю ситуацію в парламенті з формування порядку денного?
Слава Богу, слава Богу, що змінили
Як пришвидшити ці
Тепер від загальних речей до
вчасно.
процеси можливо?
конкретних. Пані Світлана, от ми на фронт не один раз. Ви частіше на сході, я щойно повернувся з південного напрямку. Там наші реальні Збройні сили України. Там наша міць і гордість. Туди треба що? За натівськими стандартами. Реби, ті самі дрони, ті самі фортифікаційні споруди і так далі, і так далі. Чи надають нам міжнародні партнери допомогу? Надають. Надають Збройним силам. Тому перший позитив – допомога міжнародна від країн-членів НАТО нас наближає до НАТО. Тому що це допомога Збройним силам, тому що це та зброя, ті стандарти і так далі. Чи треба це посилювати і отримувати дозволи на далекобійну зброю? Так, треба. Будемо вимагати, добиватися. Ну, перші ж кроки теж є. Далі давайте про членство в НАТО. Членство в НАТО хто буде здійснювати? Точно наші молоді військові. Для них всередині мають Міністерство оборони і Генштабу запрацювати ліфти. Піднімайте тих військових, які навчалися або зараз закінчують навчання в країнах-членах НАТО. Знають мову, знають стандарти НАТО, їх там знають. Вони працюють на Рамштайні. Ну, мені точно, як професіонал, зрозуміло, що час таким керівникам ставати командирами і бути тими локомотивами всередині самих Збройних сил, Міністерства оборони, щоб наша оборонна структура, організація і так далі відповідала стандартам НАТО.
Що можна зробити для того, щоб це було зрозуміло не лише вам?
Це зрозуміло фахівцям.
Не я маю на увазі, а й керівництву в тому числі.
Для того треба брати у владу фахівців. Дивіться, ну НАТО ж, Єнс Столтенберг не просто так зараз полетів до Байдена. До саміту НАТО ювілейного він буде аж в липні. А чогось він полетів зараз? Зразу після глобального саміту миру. Ну давайте говорити телеглядачам для того, щоб швидше запрацював фонд допомоги ЗСУ від НАТО на 40 мільярдів, як було анонсовано. Ми за 50 і більше, але окей, бодай 40 мільярдів на цей рік. Так як зробив Європейський Союз. Я не погоджуюсь, що рішення про початок переговорів про членство 25 червня від Бельгії – це для нас формальна штука. Та яка ж формальна? Відкрили вже 50 мільярдів фінансування українського бюджету кожному пенсіонеру, держслужбовцю, який нас зараз дивиться. Європейський Союз відділяє. І давайте, вступайте в ЄС. Треба так само розуміти, що з НАТО приблизно той самий алгоритм. Відкриються фонди НАТО додаткові, нам туди рухатися, нам добиватися цього членства.